Привіт, мій позивний «Дюшес». До АТО планував бути машиністом, працювати на залізниці, створити сім'ю і жити спокійно собі. В мене є жінка, двоє дітей, Назар 11 років і Захар 2 рочки. Взагалі дуже тяжко на розстоянні. І чим більше часу проходить, тим більше часу жінка починає мозги тобі немножко коломпоцкать, коли додому, коли додому. Але вона мене дуже підтримує, вона дякую їй велике, дуже кохаю. І дітей наших кохаю. <laughs> Вони мене дуже мотивують, да. Я їх люблю. В АТО я попав у 2015 році добровільно. Спонукала ситуація в країні. Я розумів, що треба щось робити, щоб це зло до нас не прийшло. Тоді в нашому місті були тож мітинги цих проросійські, але дякуючи Юджину та хлопцям з ФК Дніпро, фанатам, все вийшло <laughs> так, як вийшло. Теракти теж були, але були автобуси з росіянами. Хлопці зібрались, поїхали, дали трошки їм ліщей, і все це закінчилось. На 15-й рік, мені було 25 років, я добровільно мобілізувався, да, і потрапив в шосту волну мобілізації. Я служив в 28-й окремій механізованій бригаді, 3-й батальйон, 8-ма рота, теж привіт. В шостій волні мобілізації. На посаді кулеметник РПК. А далі став командиром відділення і командиром бойової машини. Навчання були круті. Ми на Яворському полігоні нас привезли. Були американці, британці, ну, ці перші інструктори, котрі приїхали нас навчати. Я навчався саперному ділу 3 місяці, майже 3 місяці, так. Після цього за нами приїхали покупателі, забрали нас на Шерлан, і там ми ще місяць проходили бойове злагодження з бригадою. Був Айдар поруч і 28-ма бригада. І оце ми всі разом там в полі жили, і тужили. На той момент це були саме масштабні сухопутні навчання в Україні. Ну все, після того ми поїхали в Харківську область, а оттуда в Луганську область маршем. Ну, під час АТО мій перший бойовий вихід важко назвати бойовим виходом. Ми приїхали, поміняли бригаду на позиціях, зайняли ВОП і тримали оборону даного ВОПу. Штурмів не було, була тільки оборона. Цікавих історій тільки битові, там, <laughs> що шашлики ми жарили. Інколи, да, обстріли були, але в основному це був пікнік. Я в АТО прослужив рік і 4 місяці, демобілізувався, тому що був наказ президента о демобілізації шостої волни. І пішов далі працювати на залізниці, строїть кар'єру, допоки москалики не приїхали до нас у гості опять. Це цікава історія, вообще, як я попав до війська.
Перед початком повномасштабного вторгнення наша організація «Укрзалізниця» почала роздавати заздалегідь бронь для залізничників, що було дуже дивно. Нащо? Я позвонив, кажу, а на що мені бронь, типу, якісь навчання може. Він каже, бери, хай лежить, типу, нічого з тобою не станеться. Воно їсти не просить. Ну окей, бронь отримали, через тиждень буквально почалось повномасштабне вторгнення. Позвонили мені з ТЦК, кажуть, привіт, ти нам тут очень нужен. Я кажу, ребята, в мене бронь, півроку, мене не чіпайте. Вони кажуть, окей, ми тобі позвонимо через півроку. Да, півроку пройшло, подзвонили. Якраз вийшов указ президента о тому, що оперативний резерв першої черги бронювати не можна. Ну і все, я поїхав собі в воєнкомат, пройшов медкомісію. Мені дали вибір 93-я бригада або 25-та. Я вирішив, що в ОМБР я служив, треба їхати в ДШВ. І поїхав в 25-ку. Ну і плюс у мене тут ще друг загинув у березні, тому хотілося трошки в його честь це зробити. Багато друзів з 14-го року служили в цій бригаді. Знав, що це крута, нормальна бригада. Та це був так, свідомий вибір, але ж жінці треба було щось казати, що типу, я не я, і хата не моя, да я такий, щоб вдома сидіти. Але я знав, що рано чи пізно все одно всі будуть воювати. Треба все одно буде йти, і краще сюди попасти раніше, аніж у 26-му році. Будеш мати якийсь бойовий досвід. Тому я не прогадав і пішов, все це зробив. Я молодець. Після військкомату нас відвезли в саму бригаду. Ніяких <clears throat> навчань у мене не було, так як я оперативний резерв першої черги. Це було там, не пам'ятаю, 14 днів і вперед-вперед. Мов, типу, хлопці, у вас є бойовий досвід, вам тільки треба згадати, як автомат держати. Все, були інструктора з 3-го полку ССО. Нас навчали так. Дякуємо теж велике, хлопці. Дуже врятувало. Навчилися стріляти з всього, що є в цій бригаді, та й поїхали собі москаликів ганять. Як казав один хлопець з 25-ї бригади, це взагалі АТО і цю війну зрівнювати це дуже суб'єктивне рішення. Хтось потрапляв, як я, на шашлики, а хтось був там Іловайськ, Шахтарськ, Дебальцево. У них було пострашніше движення. Але в 22-му році, ну, це не зрівняти. На мене стільки мін ніколи не падало. В першу годину мого перебування взагалі на позиції, в порівнянні з 15-м роком, то це годи 4 і 1 година 22-го року. Це десь так. У ворога була авіація, тому було дуже весело. Багато артилерії, по 8 годин нас обстрілювали. Перший вихід був взагалі такий жорсткий. Я не знав, куди собі діть. Я під собою копав землю, мабуть, і голими руками <laughs> готов був копати. Да, ми виїхали в район, треба було допомогти В нашій сусідній роті вона трошки промахнулась, так скажемо, з районом своїх дій і попала в оточення. Тобі ж були зліва орки і справа орки. Нас всіх підняли. Рано зранку об'яснили задачу, сказали, що хлопцям треба зробити коридор, щоб вони оттуда всі вийшли. Ну все, ми потихеньку поїхали там майже 100 з гаком людей штурмувати ту тоненьку посадку.
Хорошо. Так. Братан, цинкуй.
Все, пробили коридор, забрали наших хлопців. <laughs> Піймали полоненого, <laughs> він збіжав від мене. <laughs> Ну, так вийшло. Мені сказали, дивись за ним. Ми з ним поговорили, спитали, скільки вас там сидить. Він такий, щось там 5 чи 6 чоловік. <laughs> Саме натуральний азербайджанець. Ми йому кажи, говорю, на русском, щоб я тебе розумів. Веди до нас, до своїх хлопців і кажи, щоб вони здавалися. Він такий, окей, окей, завів нас на свій ВОП, почались бліндажі, окопи, почали це все продивлятися. Він якийсь так хамиль-хамиль в кущі, агара-гуджага. Ну, його коріша убіжали, ми зайняли їхній ВОП. Його коріші втекли чуть далі, теж зайняли якусь там позицію, і він бігав як заяць то між нами. <laughs> Його свої підстрілювали, він біжав до нас, ми його підстрілювали. Так 2 дня, поки йому не сказали привіт. Після того, як отримали ми наказ о зачистці цієї посадки, ми її зачистили, зайняли позиції ворога, зробили легеньке коригування там по людям, та й пішли далі собі штурмувати в сторону Червонопопівки. Перше бойове завдання затягнулося десь з жовтня до кінця листопада. Потім нас вивели, був двохтижневий перекур, і ми повернулися обратно на свої позиції, щоб далі штурмувати. Коли ми дійшли до села Червонопопівка, у нас вийшло з батальйону туди около 20 людей піхотних. Ну, от ми зайняли оборону цієї посадки і чекали далі на підкріплення. Але підкріплення не було, тому що люди побачили, чим чреват цей контрнаступ, і вже бажання йти до війська дуже мало було. То поповнення не було, коротше. І якось зранку командир роти по рації передав, що чекайте, до вас завтра прийдуть гості.
Ми такі, добре. <laughs> Поробили свої справи, лягли спати, рано вранці проснулися, зарядилися, випили каву та й чекали гостей. І крайній наш пост побачив рух орків в кількості 12 штук, котрі видвинулись до нас. Ну, так як нас було всього 4 хлопця, приймати бій 12 на 4 якось невигідно, треба було брати вже хитрістю. І вирішив поспілкуватись, прикинутися, що ми тут свої, не стріляйте, ребята, ви наша подмога. Ну все, діалог зав'язався, була легенька там перестрілка, вони там щось не повірили, що ми типа русські. Але коли вже ми так крепко поматюкались друг на друга, стрілянина прекратилась, і я попросив старшого їхнього зайти сюди, щоб ми скоригували свої дії. Зайшов цей старший лейтенант Алсаєв Тимур Дашевич, сподіваюсь, ти сканав. І все, потім зайшов другий Макашов, ну це вже Алсаєв це його звав, типа заходьте, тут свої, мов. Представьтесь.
Макашов Олег
Должность.
Анатольевич.
<laughs> Должность. Должность.
Рядовой.
Пулеметчик, стрелок. Стрелок.
Стрелок.
Старший лейтенант Алсаев Тимур Дашевич, командир взвода.
Что тут делали?
Просматривали лесопосадку.
Понятно. Были взяты в плен 25-й десантно-штурмовой бригадой. Вот так вот. Всю посадку нашу побачив, що ніфіга ми не русські. І почав задню давати, мов, типа, це що плен, та так не буває. <laughs> Ну, а інші почули це і почали трохи відкатуватися. Прийшлось пулеметом по ним поработати. Так сказати, ускоритель добавить. Коли ми першого цього орка покликали, він зайшов в посадку, а ми вже були окопані, в окопі сиділи, то на нього вже дивилось 4 ствола. Тобто він з кустів виліз, нічого не бачив, і тут виходить з кустів в полуметрі, у нього 4 автомати на нього дивляться. Я йому показав тихенько, знімай броню, він це все скинув, до нас підійшов ближче, кажу, скільки вас? Він каже, 12. Кажу, всі готові воювати? Він каже, та по-різному. Я говорю, ну, короче, давай так, кажу, либо ти їх уговариваєш, либо все закончится, кажу, печально. Ну і все, почали спілкуватися, він цього Макашова второго якось уламав, він зайшов і спалив всю контору. Ну, там у нас розстояння було невелике між нами та <clears throat> орками. Там буквально, не знаю, 5 метрів. Ну, скільки той посадки, кущі? Да, десь 5 метрів. Тому там гучно особо і не треба було кричати, він почув, ну, хлопці його почули, що це полон, що тут українці, і почали тихенько собі відкатуватися со стрілянини. За що отримали по попі. На другий тиждень війни взяв офіцера в полон. Кайф! <laughs> Я знаю, що цього орка обміняли на якогось нашого командира роти, котрий також попався в полон майже в такій же ситуації. За цього Алсаєва я отримав нагороду Сталевий хрест. А за штурм мені дали, я чесно не знаю, за який з цих всіх штурмів, просто дали за штурм за те, що я там був. Був ще другий штурм, потім був штурм Кармазанівки, Котліна штурмували, Лисівку. Ну, після першого бойового виходу цінувати я став більше життя, побратимів. Та й прийшло розуміння того, що вони нас не прийшли визволяти там від чогось, <laughs> від чогось плохого. Вони, наоборот, несли нам тільки одну смерть. Це геноцид саме натуральний. Ну, на штурмі було все добре, це треба думати головою. Ну і трошки мати інформацію, трішки більше інформації, ніж воно дерево. Треба туди дійти і поставити, так скажемо, свою меточку, що там відмітився. Надо знати, де знаходиться ворог, його кількість, засоби, які він має, і що ти маєш для цього, щоб протидіяти цим засобам. На другому штурмі, коли ми штурмували той ліс, приїхав командир танкового батальйону, не пам'ятаю, танкової роти, і спитали реально, скільки вам треба засобів, танків для того штурму. Я сказав 3, нам дали 2. <laughs> Але такий танк прям матьорий був. Він виїхав на пряму наводку, його росіяни підбили. Хлопець не розтірявся і не біг з танку. Він просто 30 метрів до росіян і весь БК по всій посадці методично розібрав ту посадку, тому я зайшов на ті позиції росіян на сигареті, так скажемо. Вообще без стрілецького бою ми чисто так дивилися, що там залишилось, трофеїли, кое-где там. Оказали медицинську першу допомогу, та і все. Перше поранення я отримав на другому штурмі, тої ж Червонопопівки. Я вже виконував обов'язки головного сержанта взводу. У нас не було ні офіцерів вже, вони всі поранені були. Ми поїхали на штурм. Задача була звільнити ліс, в котрому сиділи росіяни. Основна частка роти поїхала штурмувати ліс, а моє відділення одне заточене було, щоб відволікти росіян, і ми правіше від лісу заходили по посадці на горку. Коротше, щоб росіяни подумали, що штурм йде в посадці, а не в лісі. Ну, от, 3 дні ми довго заходили в ту посадку, але штурманули, трошки ліщі надавали росіянам.
Наш штурм захлинувся в тому лісі. Моє відділення зняли з того направлення, сказали на усилення, спускайся, Дюшес, в ліс, треба там хлопцям допомогти, нікого з офіцерів там нема. Так далі. У тебе є кое-який опит, люди тебе слухають. Коротше, поставили мене главним сержантом взводу і поїхав керувати обороною. Там ще були хлопці, там був Толстий, Бумер, Хілтон. Всі такі хлопчики, матьорі. Була цікава кампанія. Ми трошки звільнили того лісу, зайняли оборону і тримались там майже 3 чи 4 тижні. Поки сусідній батальйон не поніс втрати, відкатився, і ми опинилися в оточенні. Ну, там майже було оточення. Ну і все, в цей момент мене командир роти визвав на доповідь. Я вийшов з того оточення, у нас було легеньке віконце, там 300 метрів. Поїхав на КСП, доповів, що в мене там контакт, там контакт. Люди то роблять, це роблять, там копають, все добре, у нас їжа, вода є. Командир роти каже, така ситуація, ви там майже в кільці, треба бути готовими допомогти сусідньому батальйону, вони будуть завтра типу, штурмувати. І ми типу, зі своїх позицій сусідню посадку відкривали вогонь попереду свого того батальйону, котрий штурмував. Ну, подавляли росіян огнем, так скажемо. Ну і все, і в цей момент росіяни відкрили мінометний обстріл. Я не встиг трошки заскочити в окоп і отримав осколкове поранення ноги. Мене відвезли в Добропілля, зробили там операцію, і на реабілітації я був місяць, поки нога там почала нормально функціонувати. На цьому піхотні штурми мої закінчилися, я повернувся. Мій на той момент командир роти Веном запропонував бути на СПГ. Сказав: Дюшес, дивись, все, у нас є така балалайка, треба навчитися. І в нашій роті нікуди не переводиться, будеш працювати з СПГ. Я погодився, звісно. <laughs> Досить, думаю, бігай там. Ну, попробував на СПГ, попрацював, теж непогано, але тяжкувато вже було після піхоти на СПГ, це важкі боєприпаси, все на спини тягати, а спина вже і так була не очень. У нас в роті були трофейні АГС, СПГ там, тому могли собі дозволити не обращатися до РВП і мати своє озброєння легеньке. І на штурмах, щоб не просити когось відкрити вогонь по нашим там целям, у нас були свої підрозділи в роті, котрі шарахали чисто на всю роту. Так, тому мені дозволили цим СПГ покористуватися, я попользувався так трошки, поламав 2 чи 3 штуки. Ну, як поламав? Це орки його поламали. Мені це не дуже сподобалось. Навесні 23-го року почали взагалі появлятися ці FPV-дрони, розвіддрони. Вони, я бачу, що реально приносять велику користь. Тобі ж без розвідки місцевості, тобі ж люди піше вже не ходили. Полетів собі маленький дрончик, подивився, знайшов росіян і надавали їм ліщей.
Це ж кайф. І я такий думаю, надо щось міняти в своїй житті. Ці совєтські СПГ не очень-то і действующие. Хотілося літати далі, бачити далі і робити більше. І в мене хлопці з роти якраз займалися цими дронами. У них був, не пам'ятаю, пару мавіків було. Це Одеса, Бетмен і Падаван. От. Я спитав, може хлопці до вас? Він каже, да, давай. Типу. Поговорили з командиром роти, командир роти, ну хоче, хай йде. І все, опять-таки ж, в район, мені нікуди не переводився. Це було все в моїй одній роті. І нарешті я побачив, що таке дрони. І побіг туди, аж труси підскакували. Господи, як я їх люблю. І у нас там з'явилися і перші FPV-дрони, і розвіддрони, і оце ж СПГ-розрахунки, АГС-розрахунки, все було в пределах одної роти. Да, навчився я, коротше, на дронах літати. Все, ми почали займатися цими дронами. Якісь там збори від друзів були. Ну, там, чесно, то теща скине 1000, то там друзі, однокласники покидають. Ну, в 23-му році збори ми закривали на півмільйона. І, типу, це була не проблема. Зараз трошки важче стало з цим. Але це таке. Коли я попав на мавіки, звісно, спочатку в мене взагалі нічого не вийшло, там, типу, літати, кривенько літав, багато втрачував дронів. І, будучи в своїй роті піхотній, побачив, як хлопці там займаються скидами. Ну, але вони так, знаєте, там взяли, покидали, щось не вийшло, та хай лежить. Я цим зацікавився, почав це трошки в інтернеті почитувати, дивитися, як інші бригади це роблять. Потім із-за некоторих причин мене перевели в розвідвзвод, і там я попав в екіпаж Ямаха. Це був вже на той момент топовий екіпаж нашого батальйону. Хлопці займалися конкретно скидами, там уражень було просто куча. Оригінальний Ямаха, на жаль, на той момент вже поїхав в шпиталь по пораненню, у нього було важке поранення. І я зайняв його місце. Хлопці мене прийняли, типу, за що їм дуже дякую. Навчили всьому, що вміють. І я почав потрохи скидувати на росіян цікаві штучки. Перед тим, як ми переїхали в Мирноград, ми були на штурмі посілку Котліно. Там росіяни дуже дерзко, так скажемо, зайшли на нашу територію. Їхні тили, я так розумію, не встигали, їхня піхота ломилася як олені оці по полю. І уражень у мене за 24 дні було 100 підтверджених уражень. 200 та 300. До того була Авдіївка. В Авдіївці я взагалі скіл собі набив. Там в мене підбитий танк, 4 БМП і 2 МТЛБ. Ну, і піхоту, чесно, я не рахував, там теж було дуже багато. Ну, воно ж як завжди, то в Мавіки нету флешки, то відео погано запишеться, і все, і нічого показати народу. А так, от саме велике, що я прямо от вел счет, було цікаво, це так, Котліна 100 орків.
Кожен намагався підтягуватися до уровня іншого екіпажу. У мене, я ж кажу, мені повезло, що я попав в ту струю, коли був Ямаха екіпаж, екіпаж Пепсі, екіпаж Фантом. Це у нас три екіпажі в батальйоні було. Це не змагання було, просто було цікаво зупинити ворога. Чисто мавіками, щоб наша піхота сиділа там на сигареті, нічого не робила. У нас в Авдіївці ми стояли якраз в районі Яснобродівки. Була неприємна ситуація, піхота зайшла на позицію і трапилась біда. Хлопці всі загинули, і орки зайняли їхні позиції. І між нами та орками було тупо поле одне. Стояли Падаван, Пепсі, Фантом і Ямаха. Це чотири екіпажі стояло, і ми півтора місяці в чотири екіпажі тримали оцю посадку між нами та орками, щоб вони до нас не зайшли. До стрілецького бою не дійшло, все утрималось тільки мавіками. По російським перехватам на той час, то він казав, там їхній командир батальйону, що вони у мене тут вже пів батальйону положили за тиждень, типа, що з ними робити. Ну так вони до нас не дійшли, вони через Карлівку взяли нас в кільце, і ми вже на лодках випливали через ставок цей в Яснобродівці. Просто треба було комусь взяти на себе відповідальність за людей. Не залишилось офіцерів на позиції. Там солдати і молодші сержанти, і всі друг на друга дивляться, всі бивші або мобілізовані, або оце як піймали там когось. Ну, ладно, в 22-му році було більшість тих, хто самі пішли. Але брати відповідальність на себе дуже всі боялися. Ну і все, і там пару раз там щось їм сказав зробити, вони як курочки вокруг тебе збиваються. І вже, як кажуть, взяв м'яч, фігач. Дуже боявся. Щось я зроблю не так, від того загинуть люди. Дуже боявся, але треба було, бо це від того, що ти нічого не робиш, тільки гірше буде. Тому краще щось робити і помилятись, чим нічого не робити, і на цьому твоє кіно закінчиться. Із останніх моментів це, мабуть, то, що коли ми були на екіпажі Берей, у нас побратимом відработала російська FPV, нас завалило, і вибратись ніяк не було. Ніхто не міг прийти, допомогти нам і так далі. Потім інша FPV-шка, я так розумію, приїхала нас добивати, розвалила вход, <laughs> відкрила нам вихід на свободу. Оце шанс тобі жити далі, світле майбутнє. Схватив свого побратима і на откат-откат, на перегрупування. Були контузії, там, трошки втратили свідомість, але друга FPV-шка нас, скажімо, вернула обратно, каже, <laughs> харе спать. То реально був світло в кінці тунелю, ну таке, не дуже. У мене була ситуація, коли ми під Авдіївкою, був ужасніший штурм росіян, там, не пам'ятаю, 50 чи 60 одиниць техніки йшло.
От. Десь хтось не замінував, десь хтось побоявся піти, коротше. Танки ці прорвали нашу лінію і приїхали до пілотів. От ми сиділи в бліндажі, а у нас в полі стояв російський танк, який наліво-направо розбирав все подряд. От, після того я такий думаю, та ні, ребята, це не моя війна, так воно не робиться, типу, це ненормально. І все, і поїхали додому, не знайшовши, так сказати, коннект з вищим командуванням батальйону. Але потім мені позвонив кіборг Льоша, він зараз, не пам'ятаю, в 82-й бригаді командиром батальйону служить. Позвонив, каже: "Дюшес, ви там що, взагалі, каже, обалдели? <laughs> Ви що наробили?" Каже, повертайтесь і, типу, нефіг там фігньою страдати. Я послухався, вернувся і не жалію. Ми потім дуже багато чого зробили гарного, врятували наших хлопців, брали в полон росіян з допомогою Мавіка. Коротше, таке, вода, їда. Коротше, приносили користь. По-перше, СЗЧ – це ж люди, котрі вже мають бойовий досвід. Тобто ж це не ті, хто приїхав та поїхав. Такі СЗЧ то віддільна історія. Але є люди, котрі там з великим бойовим досвідом просто втомились, щось там трапилось, там непорозуміння з командиром, якась дурна задача була, опять-таки, нерозуміння з командиром. І пішла людина в СЗЧ. Та нормально відношусь, аби він виконував свої задачі, готовий був чогось навчитись новому. Та й не підставляв людей. Тому СЗЧ – це не варіант. Здоровий підрозділ – це коли здорові відносини у людей. Ми повинні один одному довіряти, ми повинні знати майже все, що відбувається внутрі людини. Та й все, і знати, на що людина готова. Якщо він не готовий до бойової задачі, то ми там... Він все одно йде з нами на задачу, але виконує трошки іншу, виконував іншу задачу. Тобто ж були поранені, він просто їх виносив, тобто ж він не штурмував. Таке, на підмогі був, підносив БК. Просто треба дружити. Якщо у вас дружний колектив, ви вже там хоча б місяць разом, то все буде добре. Цінуйте життя, любіть Україну, ідіть в ДШВ.